Поблизу населеного пункту Уманське з напрямку Тоненьке 29, 30, 31 числа нашими БПЛА було виявлено ворожі колони техніки. Значить, відповідно, надійшла команда про те, що потрібно привести протитанкові засоби в готовність. Затим, значить, противник підійшов в зону дії наших протитанкових засобів, ну і по ним був відкритий вогонь. Тобто одною повною колоною вони не йдуть, вони йдуть декількома колонами в декілька напливів, що зранку, ввечері, в обід, тобто в будь-який час. Відповідно, з піхотою, що на танках, що на БМП, що на МТЛБ. Ну, скажімо так, після 20-ї одиниці техніки знищено, ми вже їх не рахували. По 15, по 10 машин було, по 4, по 2. З двох напрямків, з трьох. Вони йдуть на пролом, вони бачать, що їхню техніку знищують, і вони надалі продовжують йти, розуміють, що по ним йде масоване ураження не тільки протитанковими засобами, артилерією, FPV-дронами і так далі. Вони продовжують ломитися. Працюємо з корсарів, працюємо джавелінами, працюємо вітчизняними стугнами, фаготи, ну, корнети. Найбільш подобається джавелін.
Чому?
Безвідмовна річ. 100% пораження противника. На підступах знищуємо по можливості.
На максимально.
Ну, відповідно, вони використовують дими, плюс природні, значить, туман. Тобто вони користуються цим. Значить, бувають випадки, що можуть чуть далі заїхати. Ну, це їм не допомагає. Період з 29 по 31 березня було знищено близько 35-36 одиниць техніки.